Опиши себе, будь ласка, не використовуючи е, свою професію, своє хобі, своє ім'я, свій вік е, і, і все, що є, ну, типу, ну, коротше, от щось, щось такого типу.
Угу.
Опиши себе як е, людину.
Угу.
Е, і вигляд теж.
Е, е, ну, магнетичної краси. Е, потенційний е, фланер.
Це що?
Щось хтось, хто без змісту щось тиняється.
А, потенційний фланер.
Він же, він же, він же слей.
Да.
Прикольно. А ти, Коль?
А, так, то теж коротко.
Так, так. Ні, можеш довго описувати.
Е, е, індійський принц.
Так.
Е, і, а друга частина це з чого збирав?
В- візуально, типу, себе.
Від, да, візуально, а потім...
І все просто себе пояснити, але не, не кажучи ніяких речей.
А. Індійський принц.
Індійський принц. Рома.
Індійський принц. То я тоді буду
Знає, знає, хто він. Який знає, хто він.
Угу.
е, обідній час
Так.
і жовтий звір.
Колір.
Звір.
Жовтий колір. Жовтий колір.
Жовтий колір. Бідний час, жовтий колір.
Дякую, було дуже приємно з вами познайомитися.